Головним завданням є це, звичайно, введення так званого електронного документообігу в системі Черкаської міської ради. Це велика титанічна робота, яка проведена як інститутом, так і структурними підрозділами. На наступний рік підприємство буде працювати над оновленням реєстру територіальної громади, і плюс сьогодні дійсно працює непогана молода команда, яка працює ще над точковими проектами, які взаємодіють із закладами загальної середньої освіти. І, зокрема, розпочалася велика серія курсів цифрової грамотності для людей старшого віку. Ми вже маємо один із випусків в одному мікрорайоні, дійсно користуються великим попитом, навіть не очікували, якщо чесно. І зараз ми плануємо, що такі курси, такі тренінги з 10 навчальних занять, вони пройдуть по всіх мікрорайонах міста для того, аби охопити <clears throat> максимальну кількість. Ну, звичайно, в пріоритеті це рухатись до картки черкасця, тому що це той проект, який сьогодні <clears throat> став на паузу, але до нього точно потрібно повертатися.